Здається, хтось трохи нервується. Соромитися камери. Пропоную трохи розім'ятися, щоб у день весілля ви почувалися комфортно, так? Гаразд, спробуємо. Правда, фотосесія, вставайте. Так, Чарлі, підійди трохи ближче до нареченої. Чудово. Що ти найбільше любиш у Еммі? Вона красива, весела. А це вже серйозно. І в неї найгарніший сміх. Гаразд, добре, добре. А, я люблю його турботливість, розуміння, відвертість. Чудово. Гаразд, тож зосередтеся на цьому і усміхайтесь. Добре, невимушена усмішка. Так, Чарлі, звичайна невимушена усмішка. Так само як ти в житті усміхаєшся. Пам'ятайте, ви знаєте одне про одного все. Займу та Чарлі. Що за хрінь? Звичайна драма. Ви знайшли кохання, що житиме вічно. Добре. Думаю, що ми розберемося з цим на весіллі. Добре. Гаразд. Дякую. Дякую.